Що ти? Алілуя, браття і сестри! Або, як то кажуть, добрий вечір, якщо вечір прожитий в Україні може бути добрим. Переходимо до аналізу програм кандидатів у президенти України, які часом нагадують проповіді релігійних діячів.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Зокрема, Роман Безсмертний пропонує, що у разі обрання його президентом він буде сприяти визнанню провідної ролі християнства у творенні європейської цивілізації і водночас буде намагатися і сприяти побудові секуляризованої держави, яка водночас ґрунтується на європейському християнському гуманізмі. Якщо ви нічого не зрозуміли з вище наведеного, не біда. Це не так важливо. Важливо інше, що Роман Безсмертний буде також сприяти соціальному служінню церкви. Я думаю, що найкращий спосіб сприяти соціальному служінню церкви – це нарешті скасувати всі пільги, якими користується церква, і, зрештою, оподатковувати її діяльність. А гроші, отримані від цього, направляти, можливо, навіть якийсь спеціальний фонд, який, в свою чергу, використовувати на потреби людей, які потребують додаткового соціального захисту. Також можна оподатковувати мерседеси, майбахи, золоті годинники і інші предмети розкоші, які так люблять послідовники людини чи Бога, який стверджував, що легше верблюду пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти до Царства Небесного. А всім іншим welcome to the paradise. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата. Можливо, саме цими віршами Тараса Григоровича Шевченка надихався наступний кандидат у президенти України Віктор Бондар, який стверджує, що у разі обрання президентом він буде сприяти популяризації традиційних сімейних цінностей українців та традиційної моральності.
Прийшли, суки, абли школи, сіли, дуристикою прозанімалися, ге-га.
Щиро кажучи, я не зовсім розумію, який зміст він вкладає у поняття традиційні сімейні цінності українців. Це відсутність контрацепції і 13 дітей, плуги, хрущі.
Право на щоденний безкоштовний хліб кожному українцю. Передача функцій Міністерства соціальної політики Православній церкві України. Повне розформування Міністерства внутрішніх справ України. Це лише окремі пункти передвиборчої програми кандидата в президенти України Володимира Петрова. Стібаться со стьоба не стьобно. Наступний кандидат у президенти України Дмитро Добродомов, зокрема, обіцяє, що у разі обрання його президентом розрив між мінімальною зарплатою та зарплатою топ-посадовців не буде становити більше, ніж 10 разів. Наразі зарплати окремих посадовців можуть бути навіть меншими, ніж середня зарплата в Україні, але це жодним чином не знаходить свого відображення в їхніх електронних деклараціях.
И я не думаю, что я живу лучше вас.
Тому більш продуктивно було б обіцяти, що декларації високопосадовців не будуть десь відрізнятися. Ну, ви поняли, да, коротше, що я хочу сказати. Завдяки запровадженню в Україні системи електронного декларування для держслужбовців ми дізналися, що більшість українських високопосадовців – це або альфонси, які перебувають на утриманні своїх успішних супругів, або утриманці, яких досі годують батьки. Але я схильний думати, що маємо місце з сучасним прочитанням твору Некрасова. Пам'ятаєте? Отец, слышишь, рубит, а я отвожу. Тобто діджейки рубять, а я купую квартири. Мій особистий рейтинг найнереалістичних передвиборчих обіцянок кандидатів у президенти України очолює обіцянка Сергія Кривоноса, який обіцяє, що у разі обрання його на посаду президента він буде всіляко підтримувати російську опозицію, яка поважає територіальну цілісність України. Я, щиро кажучи, не розумію, де він збирається знайти таку опозицію. Можливо, вона з'явиться у разі виконання паном Кривоносом його наступної обіцянки, яка, знову ж таки, в моєму рейтингу посідає друге місце найбільш нереалістичних обіцянок кандидатів у президенти України. Пан Кривонос обіцяє проводити жорстку і непримиренну інформаційно-психологічну війну проти керівництва Російської Федерації. Пригадується анекдот про вітязя, який прийшов битися з драконом і гукає у печеру: «Дракон, виходь, будемо битися!» І раптом лунає голос згори: «Битися так битися, але нащо у дупу волати?»
У разі проведення операції зі зміни статі, наступний кандидат у президенти України міг би опинитися серед лідерів електоральних симпатій українців. А поки що Юрій Володимирович Тимошенко обіцяє своїм виборцям запровадити кримінальну відповідальність за публічне приниження українців та дискредитацію героїв Небесної Сотні і Революції Гідності. Прекрасна ідея, але головне, щоб не була запроваджена кримінальна відповідальність за заперечення факту повного співпадіння твого прізвища, імені та по батькові з одним із лідерів президентських перегонів. Так і хочеться спитати Юрія Володимировича словами російського класика. «Скажи-ка, дядя, ведь не даром?»
В останній момент з'явилася якась людина, яка, можливо, буде так само відбирати мої відсотки собі.
Один із попередніх випусків програми «Важкі нетілесні» набрав більше обурливих коментарів симпатиків одного з кандидатів, ніж цей кандидат набере голосів виборців на прийдешніх президентських виборах. Тому будьте активними, пишіть коментарі і пропонуйте свій хіт-парад найбезглуздіших обіцянок кандидатів у президенти України. Про це ми й поговоримо наступного разу. А наразі до побачення!